Усім привіт! З вами WolfAmi, і сьогодні ми проговоримо трохи про мої звички у косплей-макіяжі. Але спочатку, ті, хто дивилися відео про перуки, будь ласка, перейдіть і почитайте перший коментар. Пані Лімітка там зробила дуже чудову пораду з приводу того, як правильно надягати перуки. Кажу одразу, я не візажист, і все, що я буду казати, це лише мій досвід, в якому можуть бути помилки. Тому не соромтесь вказувати мені на них в коментарі або ж підкидувати власні поради. Що ж, поїхали! Де знайти референси і натхнення? Зазвичай усі, хто тільки починають робити макіяж, задаються питанням, а як же краще? Я перед тим, як робити макіяж, зазвичай дивлюся референси персонажу і переглядаю декілька прикладів те, як роблять інші люди цей макіяж на ютубі. Тільки не відкривайте відоси русні, не робіть їм активу. Також часто в Пінтересті можна знайти дуже класні туторіали і ідеї. В мене є ціла дошка мейків, які б я хотіла спробувати, якби був би час і натхнення. А зараз невеликий офтоп. Можливо, ви помітили, але в мене змінилося оформлення каналу та з'явилися дуже класні обкладинки. Знайомтеся, це мій маскот, а в майбутньому, можливо, і вітубер. Її дбайливо відмалювала для мене талановита художниця Діоніс Сан. У її яскравому інстаграм ви можете знайти чимало фанартів на різних персонажів аніме, авторських персонажів, а також арти на кей-поп тематику. Також вона бере замовлення за вашим бажанням. Замовлення виконує швидко, відкрите до критики та побажань. Переходьте за посиланням в описі під відео, аби підтримати українське художнє ком'юніті. Також, якщо у вас самих є бажання зробити фанарт на мого маскота, тоді звертайтеся до мене за деталями у Директ інстаграму. Де брати косметику? За традицією я розповім, де скупляюся. Зазвичай я беру бюджетну косметику від Glambee. Також дивлюся різних українських мейкап-блогерів і формую список, що і де треба докупити. Основний магазин для цього, звичайно ж, Єва. Ну а так як я живу у місті, де в принципі небагато що є, тому частину косметики я купляю на Makeup.ua або у перевірених інстаграм-магазинах. Що використовувати? Я покажу власну базу, яку я використовую під кожен свій косплей-макіяж. В мене дуже суха шкіра, тому перед кожним макіяжем я використовую сироватку базу від Glambee. Вона дуже класно зволожує шкіру і потім усі інші засоби не так сильно збираються у комочки. Я знаю, що спочатку малюють очі, а вже потім наносять тоналку і інше, але мені так не зовсім зручно, тому я роблю це навпаки. Після того, як я нанесла сироватку, я використовую консилер, CC крем і пудру. Знову ж таки, зазвичай це або Eveline, або Glambee. Потім ось такою палеткою я малюю собі ніс і в цілому наношу контуринг. Її я купляла на Makeup.ua, її я купила дуже давно. Після цього ось такою палеткою я додаю трохи контурингу. І, в принципі, на цьому основа закінчується, і далі я працюю вже з очима і з деталями, які треба додати, якщо це необхідно для персонажу. Головна моя слабкість – це палетки, тому в мене їх досить багато, бо їх вигляд – це окремий витвір мистецтва. Вам покажу мої найулюбленіші. Напевно, жоден мій макіяж з моменту, як я придбала ось цю палетку хайлайтерів, починається завжди з неї. Тут обмежений набір кольорів, і насправді я не впевнена, чи взагалі зараз ця палетка продається, але мені дуже подобається те, як вона лягає в кутик ока. І іноді я її наношу ще на скули. Також я дуже люблю всякі колаборації з тайтлами, які мені подобаються, тому я просто не могла пройти мимо цієї палетки. Так, це Sailor Moon Color Pop. І я нею зазвичай роблю повсякденний макіяж, бо в неї такі нейтральні кольори, а ще вона дуже класно отак може робити. Як ви можете побачити, здається, що я майже не використовую свої продукти, але я фарбуюся лише на косплей і на якісь дуже офіційні заходи, тому в мене дуже економно виходить витрачати косметику. Також раніше я окремо купляла тіні у баночках під певних персонажів, і одного разу я, як то кажуть, психанула і вирішила, що треба купити собі палетку на велику кількість кольорів. І так у мене з'явилася Beauty Bay палетка. В принципі, після того, як її купила, я собі заборонила брати будь-які інші палетки, тому що її кількості кольорів для косплей-макіяжу, вистачає прям дуже. Єдине лише тут дуже мало нюдових кольорів, тому я задумуюсь про те, що все-таки окремо нюд треба буде купити. А так, тут є, в принципі, все, що потрібно для образів будь-яких. По відношенню до тіней, звичайно ж. Підводка мені подобається рідка з пензликом. Я зазвичай не користуюся якоюсь конкретно, просто заходжу в Єву і шукаю та, яка мені підійде. Наприклад, зараз в мене ось така від Glambee. В неї дуже тоненький пензлик, і, в принципі, якщо вона в мене, точніше, коли вона в мене закінчиться, я, мабуть, придбаю собі таку саму, тому що зараз вона мене повністю влаштовує. Також така ще є у білому кольорі, вона в мене також є, але біла, вона, коли її наносиш, не така біла, як хотілося би. Олівцями і маркерами я не користуюся взагалі. Потім, коли вже повністю нанесла макіяж, я бризкаю Ось таким от закріплювачем, теж від Glambee, і вже потім наношу туш. Чому саме у такій послідовності? Тому що один раз я спочатку нанесла туш, а потім набризгала закріплювачем, і в мене вся туш дуже сильно потекла. Я не знаю, чому вона саме потекла від закріплювача, тому я просто вирішила для себе, що мені простіше спочатку закріплювач, потім туш, аніж розбиратися, чому все ж таки вона кожен раз тече. Декілька лайфхаків. Зараз я поділюся з вами декількома лайфхаками, які, можливо, допоможуть вам у якихось косплей-образах. І так, якщо вам потрібно бліде лице, я шукала дуже велику кількість різних варіацій, щоб зробити це більш натурально, а не виглядати як гейші. Для себе я знайшла ось таку штуку. Це пудра-тоналка. Її особливість в тому, що її треба наносити трохи вологим спонжиком. Я беру її у найсвітлішому тоні, і вона справді робить таке бліде лице, наче в тебе, наче таке трохи лице з анемією, і мене це якраз таки влаштовує. Навіть зараз я нанесла цю пудру, але не певна, чи буде видно, тому що я використовую денне світло кільця лампи. Також я ще використовую ось таку бідлу пудру, щоб, скажімо так, підвищити ефект. І якраз таки ці два засоби і дозволяють мені досягнути ефекту блідості лиця. Зрозуміло, що такий спосіб підійде, якщо у вас у самих світла шкіра, якщо ж ви смуглі, то тоді вже потрібно використовувати більш дорогі професійні засоби для гриму. І в такому випадку вам потрібно підшукувати це саме для вашого типу обличчя, що вам краще підійде. Якщо треба перефарбувати лице або нанести якийсь малюнок. Довгий варіант, який мені не подобається, це використовувати аквагрим. Його досить довго наносити і він може плешивити. Але якщо закріпити, то триматися буде дуже довго. Колись на косплей Дренейки я використовувала ось такий от аквагрим, але, на жаль, фотографії цього образу в мене не лишилося. Далі є упоротий, але бюджетний варіант. Використовувати тіні, які не сильно шкода, на все обличчя. Я так робила, коли була ще бідним студентом, але дуже любила ельфів з Варкрафту, у яких зазвичай фіолетова або рожева шкіра. Тіні теж довго наносити, вони осипаються і плешивлять. Але якщо у вас мало бюджету, то ви дійсно можете взяти маленьку баночку з тінями. Більш дорогий варіант, який я використовувала, це ось така кремова фарба від Meiron. Сподіваюся, я це правильно сказала. У них є офіційний інтернет-магазин в Україні, і там є дуже багато усього для гриму та макіяжу.
Основний мінус цієї штуки те, що вона з часом тріскається, але, можливо, я просто наносила перед тим, як користуватися цим кремом, якусь не ту базу. Я цього не виключаю, але в мене було таке, що так, ця штука вона осипалася. Але колір ця фарба дає дуже насичений. Також зараз з'явилася велика кількість бюджетних олівців і підводок різних кольорів. І це також гарний варіант для косплея. Наприклад, ось цією штукою я собі малюю шрам на алерію вітрокрилу, і ним це робити зручно, бо до цього я собі намішувала якраз таки необхідний колір в мейроном. А ця штука, вона довго трималася, вона не осипалася і вона не збиралася у комочки. Тому, в принципі, ви можете використовувати ось такі от штуки для малюнків на обличчі. Не бійтеся використовувати накладні вії, якщо вони підходять для персонажа. Особливо, якщо це якась моя-моя дівчинка і ви хочете собі ляльковий погляд. Також на Аліку можна замовити білі накладні вії, і вони дуже класно підходять, якщо вам потрібно косплеїти якогось альбіносу. Так, можна на власні вії нанести білу туш, але вона повністю не перекриє пігмент і все одно буде виглядати недостатньо білою. Тому, взагалі, в ідеалі можна спочатку нанести білу туш на власні вії, потім наклеїти ось ці, і буде дуже класний ефект. Також для милих персонажів мені подобається наносити ось так от блискітками ластовиння. Мені на минулий Новий рік подарували ось такі от блискітки від Mermaid, і, ну, як ви бачите, ефект дуже класний, виглядає це дуже мило, і людям на фестивалях дуже це подобається, і мені дуже часто робили з цього приводу компліменти. Так, я дуже, дуже, дуже часто зараз сказала слово «дуже». Да. Але є один мінус, що фронтальні камери можуть з'їсти це ластовиння, і на фотографії їх буде не видно. І остання порада, якщо вам потрібно зробити якийсь дуже чіткий контуринг, наприклад, якщо ви робите якогось вампіра або робите дуже виразні скули, то візьміть собі ось такий от пензлик. Ним дуже класно робити якраз оцей макіяж. Тобто ви робите ось так от на тіні, потім проводите хоп, і у вас вже буде чітка, рівна, класна, яку лише трішки підтушувати лінія. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви знайшли для себе щось новеньке. Діліться та поширюйте його, буду дуже вдячна за підписки. У наступному відео розповім про мої трешові історії з косплей-фестивалів, отже чекайте! Дякую за увагу, до зустрічі!